Вітаю вас на нашому каналі. Ну, знаєте, мені в коментарях пишуть, що ми ну, дуже рідко знімаємо відео, щоб почастіше. <laughs> Ну, як кажуть, робота то кожного дня з утра до вечора щось робиш. Ну, може ж не все те, що вас інтересує. Ну, ось одне, може, з таких відео, я не знаю, заінтересує воно вас чи ні. Ну, е, закупили ми дерева і різні кущі, е, отримали таку посилку. Ну і хочемо вам розповісти про те, що, що ж ми саме отримали, ну і покажемо там хоч одну деревинку, як ми посадимо. Е, ну, дерева, е, дерева треба міняти, тому що всі зараз ті вже всі, що раніше дерева були старі, їх повикорчовували. Єдине, що зараз чогось всі, всі ці дерева стали якимись мініатюрними, то е, зовсім маленькими, то такі е, на, на, напів, як вони там називаються, карликові. Ну, он хоча б те, ну, поверни, покажи, які, яка деревина вже росте, яблуня. Це скільки років вона, я не знаю.
Років вісім.
Років вісім росте, і що вона виросла, ну, я не знаю. І оце практично зараз всі, ну, ну, да, ну хоча б відро, це, це так ще більш-менш, ну все одно вісім років.
По відру яблук дає. Ну,
Це проти тих, тих дерев, що були раніше, яблуні, що з яблуні е, відер п'ятнадцять-двадцять можна було при хорошому урожаї назбирати, то таких тепер немає. Ну от і все одно ж тепер, тепер виписуємо, насаджуємо щось нове. Що ми тут придбали? Ну, придбали оце ось, що тут у нас? Е, вишня нічка, це як, що там, вишня черешня, да? Ну, теж в інтернеті ж надивилися, люди, люди хвалять, ми, ми виписуємо. Теж чудо вишня, це теж вишня черешня. Ну от.
Ну, за нічку не знаю, а оце точно е, вишня черешня.
Ну, ну, така, що вже край треба садити. Оце дивіться, яка прийшла, вже, вже прям, прям розпускається. Так що просто кричить, треба, треба висаджувати. Далі що тут у нас? Яблуня, яблуня Golden Delicious, зимова. Ну, така видно, що ще зимова. Зразу, зразу вам покажу, що треба, треба верхушечку тут зрізати. І Садовим вальчиком трошки. Отак. От таку ми її посадимо. Що в нас тут далі? Стоять. Не падать. Теж яблуня топаз зимова. Ну, цю навіть не знаю. Така маленька, мабуть, я обрізати не буду, нехай в цьому році ще росте. Так, далі. Е, груша зимова. От за груші ми, ми вже їх, я не знаю, скільки, що не садимо, все садимо зимові, а вони получаються, е, можна сказати, осінні. Е, одна, одна так більш-менш, е, що скільки вона в нас, ну, мабуть, до Нового року, та й то, мабуть, не, не лежатиме. То така є. А щоб зимову грушу, от виписуємо, вроді садимо, ну це ж, а це ж, як кажуть, не овощ. Посадив, декілька років треба ждати. Результат не прийшов, не годиться, <laughs> садиш нове. Тому дуже важливо от посадити справді, справді те, що ти хочеш, те, що виписуєш. Ну, може, кого буде інтересувати, відкіль ми його виписували, то пишіть у коментарях, напишу, а так рекламувати не буду. І слива президент. Оце, а?
Пізня теж. Пізня.
Пізня. Ну, от теж, бо дві сливи ми вже посадили, ну, чогось теж родять поганенько і не зовсім те, що хотілося б. Ну, ще будемо і цю, ну, сливу взагалі. Така, така височезна вже. І дуже вже її обрізати. Поки отак обріжемо її. Так, друзі, ну, а це все. Давай разом будемо розказувати, що тут у нас.
То верба.
Це верба. Це куди ми? До колонки?
Ну да.
Така вона ж росте біля колонки.
Ну, шаровидна до озера нашого.
А, шаровидна верба, друзі, якась. Так, це в нас.
Київ.
А, ківі. Ну, <laughs> будемо пробувати. Ківі ще посадимо. Може, може і в нас буде ківі родити. Клімат міняється, все теплішає.
То озеро малина хрещена.
Ожа малина схрещена. Ну, така вже майже, майже розпускається. Ну, оце будемо будем сьогодні ось погода. Бачите, дала погода. Погода просто не дає нам нічого робити. Дощі весь час і холодно. Ну, це сосна.
А що, якась необична сосна?
Низеньке. Там написано горна, наверное, сосна.
Гір. Гірська. Ну да, мабуть.
Угу.
Ну, пос- посадим, посадим десь сосну. Далі, що тут у нас? Дрік індійський.
Да, жовтим цвіте, шаром таким росте, у вазон посаді. Там написано.
Ну, це як квіти, так?
Да.
Ну, це щось на
Я по землі ставив.
кизила, я хотів сказати барбарис.
Ну,
Кизил. Листочки не пахнуть. Так, це.
це піраканка красна. Колюча вона там з.
Це для чого вона? Для красоти?
Ну, буде для красоти. А взагалі загород з неї роблять, як забори роблять.
Да. Для красоти. Ой, все для красоти садимо, бачите? Туя. Ну, туї в нас там якісь є вже. Ну, я не знаю, це, мабуть, ну, от якісь шаровидні.
Ну, це ж буде, це шаровидні будуть.
Не такі, як у нас є. От треба, значить, значить, ще було виписати. І таку. І це що в нас?
Там да.
Горден плетисте. Це щось буде плестись, так?
Ну, лише було згодом.
Ну.
Гортензія плетиста.
А, ну. Так, ну це щось теж як туя, а?
Це теж да, да, шаровидна.
Така і то шаровина, і це шаровина.
Ну, дві. Такі вони різні, ну.
А. Так, друзі, і от оце в нас спірея.
Вейгела, по-моєму. А, спіреї. Ну, красивим буде цвісти.
Теж цвіток.
Кущ.
Ну, от бачите. <laughs> Все в нас буде для красоти. Ну, от таке ми придбання зробили. Будемо будем висаджувати. Ну, ще хочу показати один, як ми будемо садити одну деревинку. Одну всього на все викопали ми,
Ото більше було.
підготували вже. Тому що, дивіться, те, що ви висаджуєте, виписуєте, не все садиться однозначно одинаково, як, як ми звикли все висаджувати. Е, скажу вам по, е, лохину. Купили ми лохину, ну, без думки, зразу ж восени. Посадили, ніколи ми лохину не садили.
Ні, ну ми кислий ґрунт внесли туди.
Ну, кислий ґрунт внесли, ну, ми внесли і, і перегною туди. Чого робити категорично не можна. Тому от тепер будемо думати, як, як закислити ґрунт, щоб воно в нас не пропало. Так, упаковано добротно, звичайно. Так, ну що, будемо йти туди, де будемо садити. Забираємо це все діло. Так, друзі, тут розчехлимо тепер краще. Хай воно, може, якщо й впаде.
Корінь вириває.
А?
Корінь вибиває так гарно.
О, так. Ну, корінь, звичайно, треба трошки освободити.
А його обрізати не треба кінчики.
Та оце ж тут дуже, не знаю, це поганенько, що вона вже така.
Будемо ухажувати. Обрізати.
Ну да. Будем, будем ухажувати. Ну, справді це треба було б обрізати. Так. Так, за такою треба доглядати вже добряче. Так, друзі, що далі? Так, на дно кидаємо землю ту, що була зверху, більш родючішу.
Так. Посипаємо перегноєм. Ну, отак, добряче. Так, зробили ми ось таку суміш з біопрепаратом для того, щоб грибки, тут розводяться грибки і убиваються всі личинки. Ну, так, ось дивіться, як воно гарно видно. Біопрепарат не взяли, стоїть на тому. Зараз в кінці скаже. Будете в коментарях писати, який біопрепарат. Ну що, ми кидаємо кальцієва селітра, ну, приблизно чайна ложечка. І суперфосфату. Можна, можна і більше. Він отак. Дві ложки він не помішає.
Корнівін.
Зараз трошки так перемішаємо. І кор...
Небагато чого.
корнівінчику так, ну, чайну ложечку, да?
Угу.
Ну, так, чайну ложечку. Раніше, я вам скажу, ми такого не робили. Простіше, перегною, води і все. Ну, а зараз все потребує більшого догляду, щоб приймалося гарно. Так, ще одна деталь посадки. Ось оця прекаліровочна частина повинна бути до південної, ну так прийнято, до південної частини, от туди, до, до сонця.
До сонечка.
Тому от саме, саме туди так вона і повернута.
А воду що ти не
Та щас ось трошки притей полью. Так, а оцю шесту.
Угу, це кидай.
Оце, е, я не знаю, як вони називаються, від, е, від гробаків.
Гробаки.
Так.
Я під розою кидаю пару.
Бачите, скільки всього треба кидати, щоб воно якось родило. Вода теж бажано не дуже холодна, тому що вже процес уже пішов, сок по рослині. Так, хай трошки втане.
Там.
Ну, в принципі, друзі, стояти ждати, поки воно втане, не будемо. Втане, ну, ось і так до, доробимо землю. Ну, ось таке ми зробили придбання по деревах. Будемо будем далі он, будем думати, куди висаджувати. Висадимо. Ну, якщо щось було чи корисно, чи цікаво, поставте вподобайку, підтримайте нас. Підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.